Капець довольний, що я оце записував ці відео. Володька бере півтори тисячі гривень за виїзд. Як воно файно. Зараз от е- три сьогодні огляда квартир маю по плиточних роботах. Кажу, ну там в мене виїзд півтори тисячі. Да, да, Володя, ми дивимося, все без проблем, оплатимо. Ну це просто супер, розумієте? Це зразу видно, що людина цінує твій час. А якщо людина твій, цінує твій час, вона розуміє, що ну, то все праця, то все має оцінюватись. Хоча ці кошти входять в аванс, розумієте? Це чисто така психологічна е, обманочка. Тому що, ну, от така, знаєте, ну, ж, ж, жлаб'йо таке, воно зразу в мене були такі: та ти що, за що платити? За те, що ти приїхав і тобі ще роботу треба. Все, нахер, нахер треба, з таким замовником тільки проблеми будуть. Бо він по кожному пункту буде в інтернеті шукати потім, блядь, скільки та робота коштує, і казати: ой, а тут дешевше на три гривні. Краще таких оминати стороною. І рекомендую всім брати за виїзди десь менше місце, п'ятсот гривень, бо ти треба купу часу потратити. А люди такі бувають, що, знаєте, собі кастинг устроїли і до побачення. Тому все по-чесному.